Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні буде мова йти про очі. Не те, як малювати, там будова тих очей. У мене вже на каналі є відео, як малювати очі. Але я такий помітив нюанс, що коли хочуть малювати очі в певним якимось ракурсах, то виникають проблеми. І я так замислився і вирішив записати відео, де покажу вам схематично, поясню вам, як вам вірно моделювати ракурси очей, як вірно моделювати погляд. А саме розміщення райдужки на самому оці. Бо дуже часто малюють ну, неправильно, скажімо так. За що йде мова? Наприклад, ви хочете намалювати, ну, коли ми малюємо око, наприклад, і воно отак у нас дивиться на нас отак рівно, да? От у нас око, і отак іде райдужка, то ніяких питань тут у нас не виникає. То око да око, так, ну там ось, є. Але, наприклад, коли нам треба, щоб погляд був в сторону, то, на жаль, малюють дуже часто отак. Малюють, знов таки, око, все правильно, там вроді би все, да? І малюють, що погляд іде в сторону, і малюють знов таки коло. Тобто райдужка виглядає у вигляді кола. І якось, бачите, ну, щось не те. От щось воно, ну, щось воно ріже око, і якось воно, ну, немає відчуття, що погляд іде саме в цей напрямок. Да? Я думаю, що багато хто починав малювати портрети, з цим якби зіштовхувалися, що ви не можете показати сфокусований погляд. Тобто у вас кудись людина дивиться і навіть іноді таке враження, що, ну, таке косоглазие, да, якесь там у людини, або якось райдужка вискакує з ока. В чому тут проблема? А проблема в тому, що ми забуваємо з вами про те, що орган ока це куля, це не просто коло, це куля, це об'єм. І давайте ми з вами зараз розберемось. От зараз я це витру, щоб воно нам не заважало. Я наново покажу. От у нас наше око. Ось, і ось воно йде, оця кулька, да, наша. Ось райдужка. Райдужка і зрачок. В цьому випадку фокусований погляд прямо на нас. А ви хочете, щоб ваше око, да, воно Щоб ваша райдужка розгорнулася і дивилася в цю сторону. Ось. Не голова, а саме око. Бо, ну, наприклад, ви хочете показати, що напрямок погляду йде в сторону. Да? Що ми робимо? Ми зміщуємо цю ось, ми її зміщуємо в цю сторону. Ось у нас іде вже ось так. Да? І ось так. І пригадуємо з вами перспективу. Це дуже просто. Це як от колесо автомобіля дивиться на нас, ну так прямо ми дивимося так збоку на профіль автомобіля. Нам колесо виглядає, значить, як коло. А коли ми заходимо за кут автомобіля, колесо або колесо повертається боком, то ми бачимо колесо вже у вигляді еліпса і бачимо отаку структуру колеса. Тобто це, я думаю, всім зрозуміло. Це перспектива. Хоча колесо форма, ну, що тут коло, що тут коло, але виглядає по-іншому. І тепер наша райдужка, вона буде не круглої форми, як я тут малював, да, от де часто так роблять, що отак малюють, і тут малюють коло, да, збоку. І це буде неправильно. А у нас буде вже йти еліпс. Бачите? Еліпс. От. Отак буде. І тепер я тут додаю века, так? От. І у нас виходить вже погляд. Бачите? Ось, погляд іде. О. Оце вже буде більш, ну, це буде точно. Це буде неправильно. Тепер дивіться, наприклад, якщо ви так само це стосується, коли малюємо, наприклад, ми погляд, ну, вгору, да, наприклад, погляд вгору. От, видно, от, наприклад, ми малюємо кульку, да, і нам необхідно намалювати погляд вгору. От. Що ми робимо? Ми малюємо наша центральна ось, а оця ось у нас підніметься вгору, бо у нас воно, ну, у нас райдужка ну, тобто у нас куля ока завернулася вгору, і райдужка у нас буде виглядати вже знов таки як еліпс. Ось, бачите? Ось, як еліпс. Знову так обтягуємо ну, ось, повікою. І ось у нас буде йти погляд буде йти вгору, да? Ось, ось, отаким чином. От. Отуди заходить. І тут іще зверху у нас буде відкриватися товщинка верхнього века. От. Погляд буде йти вгору. А наприклад, якщо ми хочемо намалювати, що у нас погляд вгору і в сторону. Ось дивіться. Погляд вгору і в сторону. Ось так. І ось так. Ось, бачите, напрямок який.
Напрямок еліпса вже йде за цією осю. Тут у нас рівно ось, а тут уже ось отак пішла. І бачите, як воно буде виглядати. Ось як воно буде виглядати. Погляд ока вгору. Ось. Так само погляд ока вниз. Погляд ока вниз. Так само ось раз, два. І заворачуємо. У нас іде погляд ока вниз. Бачите, дивиться око вниз. Тут ми що робимо? От, наприклад, у нас отут буде, да? Ось. Века. Закриває века, да? У нас закриває века. Верхнє. І знизу нам буде відкриватися товщинка нижньої повіки. Так? І тут уже ріснички там якісь підуть. От у нас погляд вниз. Бачите, що відбувається? Тобто, у такі варіанти, як от малюють дуже часто, да, погляд вгору, беруть отак і закатують райдужку під это саме, да, під ну, значить, верхнє веко. Не змінюючи нашу райдужку, вона не в вигляді вже еліпса йде, а так просто кругла. Це значить, ну просто втомився людина і от, значить, от опустилась, да, так опустилась нижнє веко, тобто це може людина ну, втомилася або там у якомусь такому стані цікавому. Або ще отак, да, от, наприклад, погляд вниз, я дуже часто це бачу, погляд вниз. Ну, це взагалі вже таке враження, що ця людина у нас вже, ну, якби, чи вмерла, чи, значить, без свідомості. Да? Якось так. Я думаю, що це відео вам якби просвітить вам цю проблематику, якщо вона у вас була. Якщо у вас все добре, то я дуже радий за вас. Ось. Але я просто бачу по своїм учням і бачу по роботам, що дуже часто, коли ми зіштовхуємося з малюванням обличчя, там, де очі, то у нас починаються проблеми, як тільки необхідно нестандартно підходити до очей, тобто коли необхідно намалювати не прямо, ну, хтось дивиться у вас, да, там ваш герой малюнку, а кудись там в сторону, чи вниз, чи вбік, чи вгору, і вже починається проблема. Ось вам наочність, щоб ви це розуміли і щоб у вас все виходило. На все добре, до побачення.